В Україну повертається обов'язковий техогляд автомобілів. Українські водії, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, мають обов'язково проходити технічний огляд свого транспортного засобу. Це передбачено в підписаній угоді про асоціацію між Україною та Є С. Розповімо, чому знову вводиться обов'язковий техогляд авто в Україні, хто його має проходити та до чого готуватися водіям у дві тисячі двадцять третьому році. Чому вирішили повернути обов'язковий техогляд? Почати слід з того, що процедура обов'язкового техогляду в Україні була відмінена у дві тисячі одинадцятому році. Це стосувалося власників легкових автомобілів, які використовували транспортний засіб виключно в особистих цілях. Щодо техніки, яка використовувалась для комерційних перевезень, вона мала і надалі проходити технічний огляд. Ця задача покладалася на приватні компанії. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році Україна підписала угоду про асоціацію з країнами Євросоюзу, яка включила внесення багатьох змін до нашого законодавства. Там передбачається повернення процедури техогляду. Міністерством інфраструктури України була опублікована чергова версія проєкту закону про внесення змін до низки законодавчих актів України стосовно безпеки експлуатації колісних транспортних засобів. Реалізація цих нововведень планується найближчим часом. Хто має проходити обов'язковий техогляд? Проходити техогляд незалежно від того, коли був зареєстрований автомобіль, повинні транспортні засоби протягом десяти днів після того, як вони були перереєстровані на ім'я нового власника. Машини, що потрапили до Д Т П і при цьому пошкоджень зазнали елементи, від яких залежить безпека пересування підвіска, рульовий механізм, гальма або ж був сильно деформований кузов. Авто, на яких були виявлені суттєві неполадки під час водіння. Як часто потрібно буде проходити техогляд? Відповідно до нового законопроєкту, легкові автомобілі можуть перевозити до дев'ятьох пасажирів, повинні пройти технічний огляд не пізніше ніж через чотири роки після дати першої реєстрації, а після цього кожні два роки. Якщо авто використовується для комерційних пасажирських перевезень, наприклад, в службі таксі, техогляд потрібно проходити щорічно. Кому не потрібно проходити обов'язковий техогляд? Від обов'язково технічного огляду звільняються транспортні засоби, швидкість пересування яких не перевищує двадцять п'ять кілометрів за годину, використовуються на дорогах загального користування, мають двигун об'ємом менше ста двадцяти п'яти кубічних сантиметрів або електромотор, потужність якого не перевищує чотири кіловати. Які автомобілі можуть не пройти техогляд? Законопроєкт передбачає, що техогляд не зможуть пройти автомобілі, які потрапляли у серйозні дорожньо-транспортні пригоди, тобто машини, які мали значні пошкодження. Наявність таких пошкоджень будуть виявляти та аналізувати експерти. Також виникнуть проблеми з техоглядом у власників, чиї авто не відповідають діючим екологічним стандартам Євро чотири, а також машини, вік яких перевищує п'ятнадцять років.
Заборона на проходження технічного огляду також стосуватиметься й автомобілів, у конструкцію яких були внесені значні зміни. Окрім цього, неможливо буде пройти процедуру машинам, які мають зареєстровані за кордоном або отримали прописку в Україні. Це стосується, зокрема, так званих євроблях та битих авто, завезених до України з США. Де можна пройти техогляд? Техогляд авто будь-якої категорії можна буде пройти в сертифікованому СТО. Фахівці оглядатимуть транспортні засоби і після проведення всіх необхідних процедур видаватимуть сертифікати про проходження технічного огляду. Сертифіковані центри для проходження техогляду знаходяться у всіх українських містах. Та на даний час на території нашої країни діє вісімсот сертифікованих ес те о. Якими будуть штрафи за непроходження техогляду? Якщо авто не пройде технічний огляд до зазначених строків або ж сплине вказаний термін від дати останнього техогляду, водій буде оштрафований на суму в тисячу сімсот гривень сто неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. При повторному порушенні йому загрожуватиме позбавлення водійського посвідчення.